Наших прихожан, всіх наших християн з святом Благовіщення. Сьогодні дивний день. І сьогодні наших волонтерів нашого храму нагородили медаллю.
Сейчас приду, сейчас я мозольчик. Приду, сейчас.
Це насправді нагорода всьому нашому патріархату, всій нашій парафії, бо без тих бабусь, які в'язали нас шкарпетки, які збирали передачі, котлети, пиріжки. Ми нічого не змогли би зробити без вашої молитви. Всі наші парафіяни приймають участь в допомозі армії, ті, що моляться з таким щирим серцем, з такою любов'ю за кожного нашого бійця. Ті наші парафіяни, які ходять в госпіталь, ті наші парафіяни, які думають, де би їм заробити копійку, щоб передати їм на фронт. Щиро дякую нашому патріархату, нашому настоятелю, який нас надихає на всі наші вчинки добрі, отцю Віктору Маринчуку, також отцю Геннадію Рухманійко, всій нашій парафії. Такою медаллю нагородили наш храм в моїй особі. Медаль за жертовність і любов до України. Коли ми були в Пісках, командир окремої штурмової роти, пан Олександр Карась, якось сказав, ми привезли дуже велику машину, і він спочатку розгубився, а от потім каже, Путін, коли на нас пішов, він врахував все, економічну ситуацію, політичну, врахував стан нашої армії, але він не врахував то, що в нас є народ, який став волонтером, і ми непереможні. Добровольці і наш народ люблять Україну. Ми накормимо нашу армію, а наша армія нас захистить. Дякую всім вам.